Шановні колеги, я би хотіла розпочати сьогоднішній наш круглий стіл з такого питання щодо того, наскільки зовнішня політика буде визначати нинішні вибори парламентські. Очевидно, що тема зовнішньої політики завжди була однією з таких дуже важливих подразників і тих контроверсійних тем, яка розігрувалася під час всіх виборчих кампаній в Україні, і президентських, і парламентських. Чи буде так цього разу? Мій прогноз, що на цих виборах тема зовнішньої політики буде менш задіяна в, під час виборчої кампанії, тому що а, якщо ще вчора такий розподіл між політичними партіями та їх лідерами ішов умовно по темі «Ви за Європу чи ви за Росію», сьогодні такого немає. Більше того, нинішня партія влади і президент Янукович йшли на ці вибори з гаслом, що ми покращимо взаємини з Росією. І сьогодні це вже сприймається як такий недолугий жарт. І очевидно, що Україна може позаздрити ще своїм стосункам з Росією дворічної давнини. Очевидно, що тема покращення стосунків з Росією не може розігруватися нинішньою владою і опозицією тим більше. І єдине, про що тут буде говорити партія влади, мій прогноз, що Донбас не поставлять на коліні, що ми насправді маємо такі взаємини сьогодні з усіма країнами світу, з Європейським Союзом, з Росією, де ми займаємо позицію невідомого, а такого, що відстоює свою позицію, особисту позицію, особливу позицію. Як на мене, це, звичайно, намагання часто зробити хорошу міну при складній такій грі, і не завжди відповідає дійсності. От. І е, друге, що можна прогнозувати, це те, що тема європейської інтеграції – це та тема, яка буде найбільш задіяна під час парламентської виборчої кампанії. От якраз за звання найбільшого євроінтегратора будуть боротися всі політичні партії, як партії, що належать до влади, так і ті партії, що належать до опозиційного табору. Більше того, я прогнозую, що головним гаслом і таким позитивом від партії влади, який буде презентувати вона під час виборчої кампанії, це буде саме угода про асоціацію, переговори по якій завершена, і все-таки є сподівання, що до парламентських виборів вона буде парафована.
Для мене тут було сказано дуже багато, і врешті-решт, за наслідками минулого року можна відзначити, що саме Міністерство закордонних справ виявилося найбільш, ну скажімо так, адекватним щодо викликів і щодо структури, і щодо кадрового забезпечення з усіх відомств виконавчої влади, що і дало відповідний ефект. Згадаймо кількість угод про безвізовий режим між країнами, хоча разом з тим і супроводжувалось парадоксальними всякими історіями, як, наприклад, Ну, погодження з боку Туреччини на прокладання Південного потоку буквально через тиждень-другий після візиту українського президента, що, звичайно, було, ну, таким болісним моментом. Я би хотів акцентувати трохи на іншому. Для зовнішньополітичної діяльності зусиль самого відомства трохи замало. Особливо в кризовий час для ведення зовнішньої політики потрібно консолідувати інтереси і можливості ще і третього сектора. Тут Василь Олександрович згадав про потенціал світового українства. Насправді, по суті, на сьогоднішній день не визначена чи то функція міністерства, чи створення додаткового відомства, яке буде цим займатися. По суті, ну, в структурі виконавчої влади е, остаточно не завершена оця визначення місця для структури, яка буде. Е, я думаю, що е, цим мало би займатися, ну, мав би займатися підрозділ Міністерства закордонних справ. Адже подивімося, наприклад, останній скандальний е, закон, прийнятий Сенатом Франції про визнання е, геноциду. По суті, не включення в той список Голодомору є актом проти України. І в цій ситуації зусиль самого Міністерства закордонних справ було б мало. У Франції є, наприклад, українська громада дуже активна і, і, і потужна, яка може тиснути як, як виборець французький на французького політика. Ми оцього інструментарію soft power для тиску на, наприклад, громадського тиску або громадського діалогу українських організацій в певних країнах, а також громадських організацій, які існують в Україні, які працювали, ну, скажімо так, або з земляцтвами, або із, навіть з посольствами.